Друзі, всім привіт! А чи давно ви квасили капусту красили? <laughs> Якщо давно, то давайте квасити разом. Беремо капустину. Я купую десь приблизно 2,5 кг. 100 грам туди, 100 грам сюди, неважливо. Одну морквину, таку хорошеньку, і одне яблучко. Декілька лаврових листочків, якщо видно, і перець горошком. Якщо любите, додавайте перчик духмяний, гвоздичку. Я ні. Сіль і ложечка чайна цукру. Сіль хочу показати вам зараз за відсутності нормальної солі. Купую ось таку в АТБ своя лінія сіль морська. Уже давно купую. Багато мікроелементів, мінералів, квашу нею, солю, консервую. І їжа з нею смачна. І все, що влітку квасила, огірки, консервувала, все нормальної якості, все смачне. Так що я вам рекомендую. Гарна сіль. Так, ну саме найважче у <laughs> квашеній капусти — це її порізати чи пошинкувати. Це саме найважче, ну в кавичках, звичайно. Все остальне, все останнє, все дуже легко і просто. Працюємо. Так, беремо миску. Шинковка в мене ось така ще дідівська. Давно вона в мами довго була і у мене вже все життя. І ось так швидко шинкуємо. Так, натерла ось, видно вам, так? 2 хвилини. Далі трем на крупній терці морквину. Спішу, щоб швидше. Є. Натерла. Так, додаю яблучка, ось так слайсами порізала. Додаю яблучка. То видно вам чи ні? Я не бачу. Так. Додаю перчик і лавровий лист, трошки отак його поламаю. І перчик. Дві отакі ложки солі. Повненькі.
І чайна ложечка цукру. Можна було не додавати. Така солодка капуста. І ось так вимішую, не дуже придавлюю, щоб рівномірно розподілити моркву, яблука, сіль. Соковита капуста хороша. Можна трошки придавлювати, але не дуже, бо буде тоді як жвакля. Так, і все. Складаємо в бутильок, втопчуємо. Все, капуста готова. Тоді ставлю прямо на столі на 3 дні, накриваю кришечкою з дирочками. Ну, зараз побачите. Так, втоптуємо гарненько її. Ну, додатково, виходить, трошки її вичавлюємо сок їй. Оце бутильок вчора тільки вимила попередньої капусти, доїли ввечері. Наскільки це смачно, ми любителі, корисно. Самі знаєте, що взимку найкраще джерело клітчатки, вітамінів, пробіотиків – це квашена капуста. Так що, хто, дівчата, любить, і хлопці, робіть, не лінуйтеся. У нас прямо конвейер. Одна закінчується, друга продовжується. Купувати все время квашену, ну, але мені кажеться, це набагато дорожче виходить. Так, все. Буду дивитися, якщо соку не буде прибавлятися, то долью трошки холодної кипяченої водички. Ну, можна пів чайної ложечки солі додати, можна і не додавати. Солі досить тут. Все, капуста готова. Якби ставлю на столі, якби був повний бутильочок, я би поставила його в мисочку чи в тарілочку для того, щоб коли бродило, і сок міг кудись витікати, не на стіл. Але в мене не повний бутильочок, тут місця достатньо для того, щоб вона грала. Тому не ставлю, просто залишаю на столі і вже з завтрашнього дня вечора почну проколювати, щоб випускалися гази. Через 3 дня пробуємо, не менше 3 днів. Пробуємо, якщо досить вам на смак кислоти, солі і всього, все в холодильник. Якщо хочете трошки кислішу, то нехай ще деньочок постоє. Всім пока, всім мирного і гарного дня. Все буде добре.